Привіт! Мене звати Катруся Антипенко. Я навчаюся у 5 А класі. Сьогодні я хочу вас познайомити зі своєю родиною. Це моя матуся Ганна. А це тато Володимир.
Ми дуже любимо проводити час разом, а наші вишиванки – це наша гордість і традиція.
Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені.
Бабусю, почитаєш нам Кобзаря?
І мертвим, і живим, і ненародженим землякам моїм, в Україні і не в Україні, моє дружнє послання.